Хоч трошки прихворів, як ви, власне, чуєте. Але хто сказав, що поезію потрібно відміняти? Павло Тичина. Гей, вдарте в струни кобзарі. Гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями. Українські прапори вгорі, мов сонце над степами. Гей, рясно всипте цвітом шлях, у дзвони задзвоніте, українське військо на полях йде славою повите. Дзвенять слова, мов у сріблі братерській веселі, а десь на морі кораблі розбилися об скелі. Земля схотіла жити знову, шумлять потужно ріки. Благословіть ви чесну кров, хвала борцям навіки. Хвала борцям, що на зорі лягли в холодні ями. Гей, вдарте в струни кобзарі, натхніть серця піснями.